Привітики! Сьогодні ми з тобою зробимо такий легкий макіяж. Техніка схожа на техніку Hailey Bieber. Ми будемо починати з бронзера, і нам потрібна зовсім капелька тонального крему. Поділюсь з тобою всіма секретами. І ще ми з тобою оглянемо новинки деякі, які з'явились в моїй косметичці, і ми будемо їх сьогодні тестити. Пішли дивитись весь процес. Спочатку перед макіяжем я обов'язково наношу свій догляд. Це і є моя основа основ, і найкрутішою базою є все ж таки догляд. А зараз я в захваті від сироватки від TransparentLab з вітаміном С, оскільки я залишу ссылочку в Instagram, де можна придбати її, тому що вона настільки круто підсвічує, підтягує обличчя, вам не передати. Я отак от набираю трішечки, буквально дві-три капельки достатньо для того, аби привести личко в порядок. І я такими рухами масажними наношу сироватку. М? Напишіть мені, бачите різницю? Шкіра відразу ж така наповнена, має таке свічіння прямо зсередині, таке красиве-красиве. Сьогодні у мене буде техніка від зворотнього. Тобто спочатку я буду наносити бронзер, це буде макіяж по типу, як робить собі Hailey Bieber. Тому ми починаємо з бронзера. Я буду використовувати от такий свій улюблений Chanel. Він супер легко тушується, просто божественно красиво виглядає, має легесеньку таку підсвітку, величезна упаковка, вам вистачить його дуже-дуже надовго. У мене відтінок триста дев'яносто п'ять. І буду розподіляти його таким синтетичним пензлем. Не лякайтесь, спочатку це може виглядати досить дивно, тому що якщо не несете забагато бронзера, може здаватись, що синячки, <laughs> не може здаватися, а таки таки буде, що синячки стають трошечки а, такими більш активними. Не переживайте, ми нанесемо з вами консилер і все стане прекрасно. І трошечки обов'язково отак от на носик. І наверх. І в кінці я обов'язково ще пройдусь по цій зоні. Консилер для цієї техніки варто вибирати трошечки плотніше, ніж в звичайній техніці. Я беру свій від Antonova Beauty, у мене у відтінку номер нуль один, до речі, дуже-дуже крутий консилер, якщо вміти ним правильно користуватись, тому що деякі мої дівчата написали, що їм надто сильно пересушує, а вся справа в тому, що просто-напросто невірний спосіб нанесення. Я беру синтетичний пензлик і наношу. Відразу ж заполіровувати собі зону навколо носика. Зараз зроблю вам з однієї сторони і покажу різницю. Оп, і проходжусь обов'язково тут.
Додатково, наче підкреслюю всю корекцію, яку ми робили до цього. У нас був раніше дуже популярний Clarins, чимось схожий, тільки ще більш пластична текстура, і він ще красивіше сидить в зоні навколо очей. Тому прям рекомендую, гляньте, як круто справився. Цю техніку можна виконувати і без тонального, але якщо вам все ж таки не вистачило покриття або ви бачите велику різницю між бронзером та консилером, можна пройтись тоном. Я особисто хочу сьогодні додати тон, я покажу вам, що я буду між собою міксувати, аби добитись такого ефекту, прямо як у Hailey Bieber, такої красивої, красивої, сяючої, зволоженої, мокренької шкіри. Це виглядає ну дуже красиво. Так, тепер я змішаю е, тональний від Шарлотти у відтінку номер сім і фільтр Шарлотти у відтінку номер три, для того, щоб досягти такого покриття легкої, вуальної текстури, і щоб вона була максимально сяюча, щоб моя шкіра була така підсвічена. Буду розподіляти також пензлем синтетичним ворсом, і я його так вбиваю прямо в пензлик, для того, щоб у мене вийшов тонкий-тонкий шар. І легесенько просто проходжусь поверх всього, що ми наносили. Ще один з моїх улюблених етапів – це рум'яна. Рум'яна влітку просто must have. І пам'ятайте, що відтінок рум'яна у нас змінюється в залежності від сезону, ну і від макіяжу, звичайно ж таки, і на вибір відтінку буде впливати, звичайно, ваша зовнішність. А, я для себе обрала SheGlam у відтінку Risky Business, якщо я правильно прочитала. Зараз вам показую. Мені дуже подобається їх упаковочка. У мене вже є бронзер від SheGlam, дуже мені подобаються ці продукти, тому що у них класна ціна, крута упаковочка і класний продукт, з яким справиться кожен. Так, показую вам відтіночок. О, погляньте, як круто. Прям ідеально під засмагу, просто суперський. Так, набираю трішечки на ручку, а я вже їх пробувала. Хочу сказати, якщо порівнювати їх з Rare Beauty, то Rare Beauty будуть більш пігментованими. Просто майте на увазі. І ми нанесемо з вами капельку фільтру Шарлотти в якості хайлайтеру. А от у мене буду наносити в ці місця, де у нас зазвичай виступають такі, знаєте, почервоніння після того, коли ми а, перезасмагали на сонечку, коли ми надто довго були на сонечку, і вийде в нас дуже красивий ефект і такий супер-супер натуральний. От таким способом.
О. Топ-топ-топ, як я дівчатам на своїх курсах завжди кажу топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ, щоб вони запам'ятовували, як, а, як втушовувати. <laughs> Я завжди кажу топ-топ-топ-топ. Що скажете, як вам ці рум'яшки? Відтінок рум'ян просто божественно красивий, мені дуже-дуже подобається. Трошечки пальчиком я на очі. Напишіть мені, кому цікаво, я розкажу, де їх взяти по класній ціні. І наношу, звичайно ж таки, ще на губи. І фільтр Шарлотти я нанесу як хайлайтер. Хоча на денний вихід я можу запросто обійтись і без цього етапу. Брівки я прочесала милом Inglot. У мене отаке з серії Plain, дуже подобається мені це мило, воно не пересушує волоски і класно тримає. Рекомендую вам спробувати. А тепер я дозаповню місця, де мені не вистачає волосочків, механічним олівчиком від Mark Wirlen у відтінку номер нуль один. До ефекту об'ємної такої натуральної брови я буду використовувати свій улюблений маркер NYX у відтінку Ash Brown. Так, боже, вже все так, вже все так красиво, можна вже бігти. І доповнюю зовсім-зовсім трошечки. Я не хочу а, перевантажити макіяж брівками, тому зовсім-зовсім легенько пройдусь. І кілька штришків маркером. От така бровка виходить у нас з маркером. Що скажете? Красиво? Я буду наносити свою від Mark Wirlen. Дуже подобається мені ця упаковка. Дуже естетично, красиво виглядає. Через це моя рука завжди тягнеться до неї. Крім того, що вона крута сама по собі. А це пудра по типу пудри Hourglass, яка зашліфовує, підсвічує, дає такий ефект soft focus. Тому вона мені дуже-дуже подобається, як вона блюрить пори і візуально злегка розгладжує морщинки. У мене відтінок Light Beige, буду наносити пензлем від Mvida. У мене це номер V S нуль два. Дуже легесенька і така напівпрозора, і дає таку легеньку-легеньку підсвітку. І матую носогубки і лобик. І в кінці прополіровую. З очима у мене буде сьогодні також максимально все просто, тому що мені сьогодні йти на вокал, у мене сьогодні заняття танцями, роботи з клієнтами, тому макіяж сьогодні максимально легкий. Напишіть мені, якщо хочете вечірній літній смокі, то я зніму для вас ролик. Перед тим, як нанести туш, я наношу завжди останнім часом сироватку від Eveline. Мені дуже сподобалась сироватка, класно видовжує вії.
Оп. Туш, також Mark Wirlen, класна упаковочка, силіконова от така щіточка. Мені цим ця туш дуже-дуже подобається. Не осипається впродовж дня, класно і видовжує, і прочісує війки. От прям дуже суперська. Якщо, наприклад, L'Oreal Telescopic вам занадто, то ця буде чуть-чуть скромніше. А я люблю вії такі густо профарбовані, ви це могли спостерігати у моїх відео, що у мене завжди мінімальний макіяж, але вії при цьому профарбовані досить густо. І я люблю робити собі ламінування вій. Це улюблена моя процедура. Я, до речі, роблю його собі сама. І залишилось доповнити губи олівчиком для губ. Сьогодні хочу вам показати Шарлотту у відтінку Iconic Nude. Це бежевий, більш прохолодний нюд. Дуже важко знайти такий відтінок, оскільки зазвичай вони на мені всі стають рижими. Цей ідеальний. Нанесенням олівчика у нас вже були рум'яна, тому у нас виходить просто ідеально красивий макіяж губ. Пальчиком я додам капельку бальзаму для губ від українського бренду Єлан. Він якраз додасть і додаткового об'єму, і класно зволожить губи. Напишіть мені, як вам мій сьогоднішній такий легкий натуральний макіяж, чи взяли щось для себе з цих технік, і підписуйтесь на мій Instagram, там багато цікавого. Дякую за перегляд, не забувайте ставити лайки та писати коментарі для того, щоб в мене був стимул та мотивація творити для вас нові відео і ділитись своїми знаннями, оскільки це дуже-дуже цінно для мене. Гарного дня і чекайте наступних відео. Па-па!